Стати, суд іде. З цих жахливих слів почалося судове засідання, на якому вирішувалася доля професора Чудлика. Величезний зал будинку правосуддя був забитий вщент. Репортери відразу розкрили свої блокноти, увімкнули диктофони. Телевізійні оператори спрямували об'єкт об'єктиви камер на трьох суворих суддів у довгих чорних мантіях, які зайняли місця за довгим чорним столом. Телевізному журналістові Орестові Балакучому було доручено вести прямий репортаж із залу суду. Улаштувавшись у на блок, балконі у спеціальній ложі, Балакучий вмить зв'язався з телецентром і повідомив про те, що готовий вийти на в, вийти в ефір. Коли ж на телевізній камері загорілася червона лампочка, він розпочав передачу. Отже, судове засідання у, у справі професора Чудлика, який звинувачився в кражці унікального яйця волокошвого хріпозавра, оголошено відкритим, а зараз слово надається головному обвинувачу. Балакучий не помилився, тому що на невисоку трибуну зійшов повненький похмурий чоловік.